Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, навідай світ Твій милістю і щедротами, зміцни силу християн православних і пошли нам милості Твої благодаті.
Святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Макарія, Петра, Олексія, Петра Могили, Феодосія Чернігівського, Димитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Іосафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святих славних і добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Переможця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів страстотерпців Бориса та Гліба, їх же і пам'ять нині звершуємо, святого преподобного мученика Афанасія, ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Юліанії княжни Ольшанської, святих віленських мучеників, Антонія, Іоанна та Євстафія, преподобних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних, Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, благоприємно створи молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас усякого ворога і супротивника, тихомир життя наше, Господи, помилуй нас і світ Твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбний.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, мироносиці, побачивши сяючого ангела, у страху бігли від гробу, Христове ж воскресіння побачивши, поспішили сповістити апостолів. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Волею на древі розіп'явся ти, Слове, і, побачивши, розпалося каміння, і все творіння тремтіло, і мертві з гробів, як від сну вставали. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Душею ти прийшов до пекла, Слове, всі душі праведних, побачивши, від вічних кайданів звільнилися, оспівуючи твою незбагненну силу. Святі страстотерпці Борисе та Глібе, моліть Бога за нас. Чесним перенесенням мощей ваших, славні прославилася чесна церква, маючи в собі скарбницю благодаті, невичерпну і предивну. Святі страстотерпці Борисе та Глібе, моліть Бога за нас. Святі раки ваші мають у собі чесні дари, благодатні, преславні тіла ваші, святі мученики Борисе і Глібе, лікарі недужих. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, небеса нехай веселяться, нехай святкує все творіння, воскрес Господь і явився всім премудрим апостолам своїм.